Книга мудрості Ісуса Сина сираха, розділ 42. Та таких ось речей аж ніяк не стидайся, І на особу не дивися. Гріха уникаючи. ЗАКОНУ Всевишнього. Ані союзу, ані вироку, який розсуджує нечестивих. Ні рахунку з у дорозі. Ні поділу спадщини серед друзів, ні точної міри в вазі й терезах, ні придбання прибутку великого чи малого, ні зискової різниці при купецькому продажі, ані суворої кари для дітей, ані стусанів для раба ледачого, ані запечатування, коли жінка лиха, ані замка. Там, де рук багато. Хоч що б ти видавав усе зваж і почисли. Видаток і прибуток. Усе запиши. Не стидайся поправляти безумного й дурного. А й престарого, який з молодими сперечається, от тоді й матимеш справжню освіту, й усі тебе вихвалятимуть. Дочка для батька. Таємний клопіт, про неї журба йому сон проганяє, Щоб не відсвіла, бува, ще замолоду, а коли заміжня, то щоб не знавісніла, щоб не опоганилась, дівчиною бувши, щоб не завагітніла в батьківському домі. Бувши ж із мужем, щоб не зраджувала, а й заміжня не залишилась неплідною. Пильно наглядай за неслухняною дочкою, щоб не зробила тебе ворогів посміховиськом, поговором у місті, в народі пліток предметом, щоб перед численними тебе не осоромила, не задивляйся на вроду ніякої людини, не дозволяй собі з жінками сидіти. Бо від одежі міль виходить. А від жінки злоба жіноча. Краще чоловік лукавий, ніж споглядно добра жінка. Жінка бо наводить ганьбу і сором. Тепер же згадаю про діла Господні й оповім те, що я бачив. Господніми словами його діла здійснились. Сонце, що світить на все споглядає. І твір Господній повен його слави. Своїм святим господь не зізволив оповісти про всі свої чудеса, що їх господь Вседержитель укріпив, щоб усе тривало в його величі міцно. Дослідив він безодню і серце людське, він знає їхні наміри потаємні, бо кожним знанням. Всевишній володіє, той передбачає знаки часу. Він сповіщає минуле й майбутнє, і сліди викриває речей прихованих. Ніяка думка його не минає, ніяке слово від нього не сховається. Мудрістю своєю діла величні він оздобив. Він, бо існує від віку до віку. Йому не додано нічого, а й нічого не віднято, і ніякого дорадника він не потребує. Любі всі чисто його діла, але ж те, що з них видно, то лише іскра, усе воно живе й перебуває повіки для кожної потреби і все йому слухняне, усе йде до пари, одне проти одного. Він недостатнім не створив нічого. Одне покріплює доброту другого, тож хто насититься на його велич споглядаючи.